Алло?
Алло?
<laughs> Да, Микола. Зі святом тебе, з 8 березня, Коля.
Ой, ти шутник! <laughs> Єбать ти вимочив, блядь, я, сука, не очікував.
Ну,
Ха-ха-ха-ха. Дебіл. Що там?
а чому ти так спілкуєшся?
Що там?
Чув, друже, що там тебе трапилось в компанії BITCAPITAL, говори.
У кого?
Ну, тобі умови не подобаються. Що тебе не влаштовує, давай замір.
Ти кому дзвониш?
Закриємо цю тему вже. Я?
А, ну так що ти хочеш?
Ну, я ж тебе запитую. Кажу, що не влаштовує в компанії BITCAPITAL, що ти не повертаєш займ?
У мене все добре. У мене все добре. У мене до тебе претензій нема. У тебе є до мене претензії? Будь ласка, в письмовому вигляді на електронну пошту звертайся, протягом 30 днів надам відповідь.
Да. Да.
Чи в тебе якісь є більш терміновіші справи?
Да. А ти що?
Жіночко.
Звичайно, є терміновіше.
Жіночко, що там?
Є. Ні, жіночка, це ти. Я тебе зі святом вітаю.
Ні.
Да.
Да ти що?
Це ж ти задньоприводний за ручку ходиш там своїм другом пепсі з однієї бутилочки п'є.
<clears throat> Чого ти так вирішив? Ти знаєш, що із нас двох яйця є тільки в мене.
Це сусіди те твої говорять.
Ти знаєш, що дивись, що яйця із нас двох тільки в мене є.
Да?
Знаєш чому? Тому що ось я йду, на, скажімо так, наперекор системі, да? Я, можна сказати, ну, чоловік. А ти, баба, понімаєш, сидиш на бабській роботі і обзванюєш людей. Як ото знаєш, доброго дня, у нас є там якась пропозиція до вас, то-то-то-то-то. Ну, як в кол-центрі, як в таксі ось диспетчера працюють дівчата.
Це ти так вважаєш, да? Та я твою матір шлюху зараз морально так чув.
Тож ти ж не ту людину зі святом привітав, ти ж себе вітай, купи собі любимой, купи квіточки, Рафаелку купи.
Друже, друже, друже.
Ну, які ти квіти любиш?
Да? Я твоїй матері можна покрити?
Троянди чи піони, чи що ти гвоздики любиш?
Можна я... Давай я твоїй матері подарю. Дві квіточки хочеш?
Дві квіточки, єбачиш ти, сука, жалкий, ти просто жалкий. Від своєї, блядь, никчемності ти просто нічого більше крякнуть не можеш, як подарувати мамі дві квіточки. Ти ж ущербний, ти навіть не збитковий.
Да.
От солов'їною звучить слово збитковий, є таке слово.
Да.
А ти конкретно, блядь, от ущербний, понимаешь?
Ага.
От ущерб. І звучить мерзко, і значення погане.
Да. А ти хто? Ти знаєш, що ти спілкуєшся, ти знаєш, хто ти?
Що? Хто? А ну, просвіти.
Тебе ж батько не хотів, точніше мати не хотіла, батько не старався.
Та ти даже текст запомнить не можеш, блядь.
Тебе виплюнули оце так.
Ти ось вроді текст заготовив, сейчас пошутить, да?
Да. Та ти ж говориш, що я звичайний оператор.
Пошутить решив. І то, блядь, і то запутався, блядь, забув, кого надо назвати.
Ти ж говориш, да.
Бля, як мені тебе шкода, блядь.
Да. Коля, який ти тупий насправді, да?
Ти дивився мультик «В поисках Немо»? В пошуках Немо мультик дивився?
Ти тупо...
Ось ти з мультика з того Дорі, ти Дорі.
<laughs> Ні, я мультфільми не дивлюся, я не дивлюся мультфільми.
Да?
Ти знаєш, я дивився, да, от дивився на твою історію.
Ну цьому мультику просто 20 років, 20 років назад ти мав дивитися його. Да.
Дивися, я тобі поясню, ти говориш, я ущербний, а ти лох.
Ну да.
Знаєш чому? Я ось дивлюсь, ти компанії BitCapital, ти лох, тому що ти...
Ти сказав лох чи є? Подожди, лох, да?
Да, ти лох.
А ну, подожди, подожди, а як розшифровується лох?
Дивись, ти брав
А ну давай. Це ж лицо, обіжене хуліганами, да?
лох, це просто... Да.
Да. Так слухай, це ж значить ти мені щас дзвониш, кажеш, що я тебе кинув на гроші, що я не повертаю тобі гроші.
О, ну що так назвати.
Так хто із нас лицо обіжене хуліганами? Ти ж понімаєш, ти ж те, що говориш, ти ж те, що говориш, просто сам відповідаєш тому, що говориш, понимаешь?
Так давай порахуємо. Так давай порахуємо. Так давай порахуємо. Так давай порахуємо.
Ти ж сидиш сейчас, блядь, за трубкою, ну давай порахуємо, що, давай порахуємо, давай.
Так давай порахуємо. Давай порахуємо. Ти ж розумний хлопець.
Порахуй.
Да, 200 взяв, 758 повернув. 200 взяв, 227 повернув.
Ну,
200 взяв, 200 взяв, не повернув. Так то лох, скільки ти переплатив?
все, так я ж розумніший на глазах, понимаешь? А тепер все, а тепер 200 взяв.
Ні, так ти лох, ти лох.
Не, подожди, подожди, не-не-не, подожди, подожди, я тебе объясняю, подожди, подожди, вот снова ты говоришь, подожди, трактор, не заводься, подожди.
Ні, а тепер твоя мама шлюха буде морально затрахана. Твоя мати шлюха буде нормально затрахана.
Трактор, успокойся ты, трактор, подожди, я ж тобі аргументирую твою неправоту, смотри.
А,
Значить, взяв бідолагам, у бідолаг взяв 200, подарив 700, щоб розвивались. Взяв, ну, я кажу, подивись, диви, подожди, не-не-не, подожди.
ні, ти не подарив. Ти не подарив.
Взяв 200, дав, взяв 200, штуку заробив, 700 віддав, поділився в більшій мірі, щоб ви розвивались.
Ага. Ага.
Знову взяв 200, витратив на свої нужди, купив собі річ, знову взяв 200, заробив, знову взяв 200, заробив.
Ага. Купив собі презервативів і поонанірував нього.
Я ж тобі поясню. Ну що ти сам сказав, сам поржав? Ти ж долбойоб.
О,
Ти ж долбойоб, ти ж даже слухати не хочеш очевидні речі.
да, да. Да, да, да.
А ось коли людині вообще нічого сказати, вона починає вести себе саме таким образом, як ти зараз поводиш.
Да, да, да. Да. Це ж ти сміявся так на початку, ти ж на початку сміявся.
Ти ж розумієш, я ж тебе морально, сука, вже розложив, блядь, на молекули. Ти нікчома, блядь.
Ти мене? За що?
Ну, потому що ти, чим, я тобі об'ясняю, тому що я тобі факти говорю, що я бідолагам з куража даю пожрать, А ти мені кажеш, блядь, що я лох.
За що? Да.
А коли тобі нехуй сказати, ти говориш да, да, да.
Да. Ні, так я ж тобі аргументи привів.
Просто щоб не чуть факти уничтоження свого, ти мені говориш да, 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 да.
Да. Так я ж тобі пояснюю, що ти лох.
Ти в моїх очах довбойоб, понимаешь? А от сейчас, коли ти вже прозвонив моєму оточенню, коли ти перейшов ті грані можливого, я говорю один раз, я повторювати тобі не буду.
Да. А ти в моїх очах взагалі не біомусор. Так ти біомусор.
Просто зараз говорю один раз і шлю тебе нахуй.
Ти біомусор. Ти біомусор.
Все, хорошо, домовились, домовились.
А ти біомусор.
Так ось дивись, коли ти мені зараз 200 дав, і в мене вийшла замінка, і я не зміг тобі повернути вчасно з відсотками, ти нарахував дуже велику суму.
Ти біомусор. Ти біомусор. Ти біомусор. Ти біомусор. Ти біомусор. Ти біомусор.
І після цього ти почав турбувати моє оточення.
Ти біомусор. Ти біомусор. Ти біомусор.
І ти вважаєш, що я тобі після того, як ти потурбував моє оточення, буду сплачувати?
Да, правильно. Правильно.
Ні, шановний, ні.
Так це тільки початок. Це тільки початок.
Я тепер тобі по телефону буду через динамік, через твій динамік буду водити тобі, через свій мікрофон і твій динамік буду водити тобі хуєм по губам.
Це тільки початок.
Все нахуй. Ми приїхали.
Да?
Ми приїхали. Я тобі вже скільки там днів протермінування, скільки вже я тобі раз по губам провів, а ну скажи.
А ти знаєш, що це тільки початок? Жодного.
Як це жодного? Ти мені дзвониш, гроші клянчиш. Ти кажеш, що ти не повертаєш наші кошти.
Я клянчу, я не клянчу.
А я тобі кажу, лох, лох, я тобі по губам вже вожу.
Я не клянчу. Не хочеш, не плати. Я запропонувати пропозицію хотів, не хочеш платити, не плати. Мені все одно на тебе.
Все.
І на твою матір шлюху, яку я буду обсирати.
Так а що ж ти дзвониш 8 минут хуєм приймаєш, блядь? Що ж ти хуй приймаєш 8 минут?
Так робота така.
Що ж ти 8 хвилин мій хуй приймаєш?
У кожного робота така.
Тобі подобається чи що?
У кожного своя робота, розумієш? У кожного робота своя.
Робота твоя охуєнна робота.
Да. Да, непогано.
Ну.
Більше навіть достатку приносить, чим твоя. Бо ти лох.
Так а що ти там хотів предложить? А ну чисто, чисто поржать.
Чисто поржать, то проти 300 я закриваю питання.
Не.
І будемо ржати.
Ну ржи ти.
Ну, 300 оплачую, закриваємо питання.
Ні.
Не закривай. Я запропонував, ти відмовився. Гарного дня тобі бажаю.
Давай, принимай сперму.
І твоїй матері шлюхи, давай.
Принимай сперму, блядь, ты сын шлюхи.
Давай. Да, давай матері шлюхи.
Давай, дитё кафеля, блядь. Дитё кафеля.
Матері твоєї шлюхи привіт.
Выпрыск.